Мене звати Маринич Антон, і сьогодні вам буде представлена гра «З'єднай 4» або її різні імплементації на різних мовах програмування. План відео. Перш за все, нам треба сформулювати задачу, а потім розібрати реалізації на Python, на Haskell, на Prolog з графічним інтерфейсом, та нам теж треба буде розібрати кращу реалізацію на Prolog без графічного інтерфейсу. Потім ми виділимо переваги та недоліки реалізації, розберемося з проблемами, що виникли під час роботи, та зробимо висновки. Також треба сказати пару слів про відео з минулого року. Я вважаю, що я покращив його тим, що в мене більше прикладів з кодом і більш нормально розібраний код. Також ми обрали різні способи підключення прологу до графічного інтерфейсу. Я обрав спосіб з Tau Prolog, а людина з відео обрала серверне підключення, тобто сервер на пролозі. Для початку нам треба зрозуміти, що взагалі таке гра «З'єднай 4». Гравці по черзі обирають колонку, в якій вони хочуть розташувати свою фішку. Потім фішка нібито падає в колонку. Гравець, який першим зібрав 4 по горизонталі, по вертикалі або по діагоналі, виграє. Класичним варіантом розміру поля є 6 на 7 клітинок. От, наприклад, приклад виграшної ситуації. Тут у нас виграв синій гравець, і в середній колонці, як ми бачимо, 4 по вертикалі синіх, тому і перемога. Перша реалізація зроблена на мові програмування Python, і основним способом того, як ходить комп'ютер в цій реалізації, і основною цікавістю цієї програми є використання методу min-max з альфа-бета прунінгом. Взагалі, що це таке? Я дуже схематично буду пояснювати. Він дивиться, цей метод, на дерево можливих розвитку подій, і потім обирає варіант продовження, який нам принесе найбільше вигоду за умови того, що суперник грає ідеально. І що таке альфа-бета прунінг, варто сказати. Це техніка, за допомогою якої ми не перебираємо усі варіанти, а якщо ми заходимо в варіант, який заздалегідь ми знаємо гірший, ніж те, що ми вже маємо, то ми ці варіанти в дереві не перебираємо.
Перед тим, як ми переходимо до реалізації на Haskell, я пропоную вам побачити на те, як взагалі працює ця гра на Python. Ну, зараз спробуємо трохи пограти. Я граю за червоних. Суперник ось завадив мені виграти тільки що. Ну, я буду намагатися теж щось зробити. Ну і, як бачимо, мій суперник виграв. А ми переходимо до реалізації на прологу. Основні дві особливості цієї реалізації – це те, що ми можемо обрати розмір поля в цій реалізації та одну з трьох стратегій, які ви можете побачити на слайді. Перша стратегія – це рандомна стратегія. Під стратегією я маю на увазі те, як робить свої рухи комп'ютер. Перша, комп'ютер просто обирає випадкову колонку і ставить туди свою фішку. Друге, це комп'ютер намагається максимізувати кількість фішок своїх, які йдуть підряд. І третє, це фактично той самий min-max з альфа-бета прунінгом, про який я вже сказав при розборі реалізації на Python. Давайте спробуємо пограти в цю гру. Для початку нам треба ввести розміри поля. Я це роблю. Потім ми оберемо середній варіант, тобто жадібну тактику від комп'ютера. І нам треба, як ми бачимо, ходити кудись. Я просто буду намагатися щось робити. Як ми бачимо, я дуже легко програв комп'ютеру, він набрав 4 по вертикалі. Ну, а ми переходимо до наступної реалізації. Це реалізація на пролозі плюс JavaScript. Для з'єднання прологу та JavaScript був використаний Tau Prolog. Для того, щоб зробити це з'єднання, треба скачати файл tauprolog.js з основного офіційного сайту ресурсу. І файл повинен бути розташований в той самій папці, що і ваш проєкт. І також він повинен бути імпортований так, як це показано на малюнку, тобто перед основним скриптом, який, ну, скриптовий файл JavaScript. Фактично, як відбувається комунікація між прологом та JavaScript? Ми робимо сесію за допомогою Tau Prolog, і потім ми надсилаємо виклики. Наприклад, на слайді ми бачимо виклик до предикату machine move, і ми з цього виклику беремо якусь відповідь, яка надсилає нам пролог. І цю відповідь ми записуємо в змінну global answer, і потім передаємо її до функції nextMove, яка вже далі оброблює події. Тобто так все фактично і відбувається програма. Ми комунікуємо з прологом і запрашуємо звідти машинні ходи. Давайте спробуємо пограти в цю гру. Я граю знову ж таки за червоного гравця. Ну, зараз буду намагатися щось куди поставити. О, я дуже легко програв машині. Таке буває. Також я можу прибрати все і от намагатися зараз виграти. І я, мабуть, виграю. Ну, я і виграв. Добре. Повертаємося до презентації. Наступна реалізація на пролозі без графічного інтерфейсу, але з сильним суперником. Я буду трохи розбирати предикати в цьому коді, їх не дуже багато, тому ми можемо це зробити. Перше — це відображення дошки, як ми бачимо на скріншоті справа. Друге — це початок гри та почерговість ходів та реалізація кінця гри. Тобто, фактично, предикат Connect 4 починає нашу гру, а потім предикат NextMove слідкує за почерговістю ходів та пише Machine Wins, якщо машина виграла, і You win, якщо гравець виграв, і закінчує гру таким чином. Також дуже цікаво зрозуміти, якщо ж суперник сильний, то яка ж у нього логіка? Ну, по-перше, якщо існує переможний хід, то машина робить переможний хід. Друге, якщо є хід, що заважає супернику виграти на наступному ході, то машина робить цей хід. Третє, це спроба завадити плану супернику. Тобто, якщо машина бачить, що у суперника є якісь плани і є можливість виграти десь, то машина цим планом заваджує. Якщо жодна з цих умов не виконується, то ми просто обираємо першу вільну колонку. Переходимо до переваг та недоліків різних реалізацій. Серед них ми бачимо от переваги, недоліки реалізації на Python. Це у нас зручний інтерфейс, він дійсно дуже зручний, код доволі читабельний та з кодом доволі легко працювати. Мінусом є те, що коду дійсно багато, але все-таки треба зазначити, що якщо виникають якісь проблеми, дуже багато матеріалів в інтернету вам допоможуть з цими проблемами. Переваги, недоліки на Haskell. Ну, єдиною перевагою є те, що тут можна вибирати розміри поля та стратегію суперника. Дуже багато коду, дуже складно читати цей код. Можливо, це пов'язано з тим, що я не дуже обізнаний на Haskell і більше розумію Python, тому мені здається складним цей код, але я думаю, що велика кількість рекурсій дає робить цей код складно читаємим. Також нам потрібно розібрати переваги та недоліки реалізації на Tau Prolog плюс JavaScript. І серед них у нас є зручний інтерфейс і використання лаконічності прологу для написання логіки. І основні недоліки — це те, що опонент буквально слабкий, і дуже складно шукати помилки за умови виникнення їх на стороні прологу. Далі переходимо до переваг та недоліків Prolog. І перед тим, як ми перейдемо до цього, треба все-таки один раз зіграти. І тут нам треба вводити назву колонки. І, як ми бачимо, X – це наші ходи, а 0 – це ходи суперника. Ну, і я просто щось похожу. І хочеться вже закінчити гру. І ми дійсно, гра закінчиться, машина виграла, вона набрала в колонці B 4 по вертикалі. Також перейдемо вже до переваг та недоліків цієї реалізації. Код найкращий серед усіх реалізацій, які представлені в цьому відео. Нескладно зрозуміти, як працює цей код. Тобто структурно він хороший. Опонент не слабкий, я в основному програю, коли проти нього граю. І основним і дуже великим недоліком цієї реалізації є те, що відсутній графічний інтерфейс. Чому ж відсутній графічний інтерфейс? Я намагався дуже довго вирішити цю проблему, тобто підключити до того коду графічний інтерфейс. Я зробив три основні спроби, три основні способи підключення. Перший – це як на відео налаштувати сервер на Prolog, що спілкується з JavaScript. І проблема в тому, що якщо в пролозі і коли в пролозі виникали помилки, їх дуже складно виявити, які взагалі предикати видають помилки, що взагалі відбувається. Тобто налаштувати вивід цього в консоль в JavaScript майже неможливо. Друга спроба використання була через використання пакету PySwip як міст до Python. І в мене навіть не вийшло його імпортувати через те, що, як я прочитав, там він працює з більш старими версіями SWI прологу, і через це виникають несумісності і навіть не можна імпортувати. Це показує те, що ці мости не працюють, ну, не На них дуже мало попиту, і через те вони дуже погано підтримуються, і тому з ними дуже складно працювати. І третя спроба – це спроба роботи з Tau Prolog, і знову виникли складнощі з тим, що виникають якісь помилки на стороні прологу. Як їх вивести нормально в JavaScript, абсолютно незрозуміло. Як зрозуміти, що взагалі відбувається і де взагалі помилка, дуже складно. Я б хотів поспілкуватися з автором минулорічного відео для того, щоб зрозуміти, як він це реалізував. Мені дуже сильно цікаво. Висновки. Це було дуже складне завдання, на виконання якого пішло понад 20 годин і дуже багато сил. Більшість старань, зокрема намагання підключити код з прологу до графічного інтерфейсу, виявилися марними. Нас вразила лаконічність та ефективність коду на пролозі, і новим було те, що було розібрано багато способів підключення прологу до інших мов, і було розібрано проблеми, пов'язані з цими способами. Це було дуже корисно для мене. І це насправді багато чому мене навчило, але така кількість старань, яка фактично залишилась без нормального результату, відбиває бажання далі з цим працювати, на жаль. Бажаю всім гарного дня та дякую за увагу. До побачення.